Пішов воювати добровольцем. Хлопець дев'яносто дев'ятого року народження.
Сам не знаю, де погину.
Востаннє на малу батьківщину у Рожище повернувся захисник України, загиблий на війні волинянин двадцятитрирічний Тарас Меліс. Траурний кортеж з тілом відважного воїна люди зустріли на колінах п'ятого грудня. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці місцева волонтерка Віра Шварцкоп. Попрощатись з героєм прийшли десятки небайдужих містян.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Відомо, що Тарас Меліс загинув першого листопада в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Захисник до останнього подиху відстоював територіальну цілісність та незалежність України і віддав за це своє найдорожче – життя. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.